Привіт всім, мене звати Кирил, я рекрутер вже вісім років, і в цьому відео розкажу про топ вакансій цього тижня. Поїхали. Перша топова вакансія, на мою думку, це вакансія Global Point, яка знаходиться в районі Вроцлава. Вона розрахована для чоловіків. Її особливі плюси – це графік роботи в одну зміну і досить непогана заробітна плата. тридцять два п'ятдесят брутто в районі двадцяти шести з копійками нетто. Плюс е, це вакансія по умові зліцення, але на підприємстві дуже хорошо ставляться до можливості переходу на е, умову праці. І є в мене певні випадки, як моїх людей з попереднього року фірма просто перекупляла у агенції, заплатила їм там двох- або трьохкратне винагородження цього, цього працівника за місяць і перекупляла до себе. В цілому досить адекватне керівництво і адекватна вакансія. Друга вакансія – це Технісат, виробництво роутерів. Вони знаходяться теж біля Вроцлава. Здебільшого туди треба чоловіки, але час від часу жінок там теж набирають. Графік роботи по дванадцять годин, що дає можливість заробити. І важливо, що це робота без нічних змін. Там є графік в дві зміни, але ночної нема. Е, Плюс є можливість отримати премії по п'ятсот злотих кожного місяця за е, виконання норми і просто за відвідуваність на роботі, стандартні класичні премії, як на будь-якому майже польському виробництві. Пізніше в піктайми буде можливість, що додадуть нічну зміну, але за неї будуть і доплачувати три дев'яносто бруто до години. Тобто ваша мінімальна заробітна плата буде тридцять чотири тридцять п'ять злотих е, бруто на цьому виробництві. Нетто це буде в районі, ну, як мінімум, в районі десь тридцяти злотих нетто, що достатньо непогано. Плюс на цій вакансії надається житло, це теж достатньо високий плюс. Третя вакансія – це прибирання в готелі. Воно розраховано здебільшого для жінок, але сімейні пари там теж приймаються. От на минулому тижні в мене сімейна пара туди виїхала на роботу. В чому фішка цієї вакансії? По-перше, це робота, де можна поїхати без досвіду роботи. По-друге, це робота там, де немає необхідності знання німецької мови, це великий плюс. По-третє, це дуже хороші умови житла. Там проживають люди по дві людині в кімнаті, але за окрему плату можна проживати і по одній людині в кімнаті. Це є досить великим плюсом. Плюс е, віковий порог на ці вакансії до п'ятдесяти п'яти років. В Німеччині в основному всюди набирають е, працівників до сорока п'яти, п'ятдесяти і рідко набирають більш е, високого возраста. Тому я вважаю, що це достатньо непогана пропозиція. Е, також вона знаходиться в районі Баварії, там іде хребет альпійський, досить мальовнича територія, і якщо ви відпрацювали там з понеділка по п'ятницю, на вікенди цілком ймовірно десь виїжджати, якщо ви маєте власний автомобіль з собою. Четверта вакансія – це робота в Данії на виробництво бетонних стовпів, бетонних електроопор, де досить елементарна бетонова конструкція, яку треба вміти в'язати обценьками. На цю роботу підходять люди, які мають досвід роботи на арматурі на бетоні, хоча б там, ну, якийсь там рік часу, да? Бо, в принципі, особливо якоїсь там суперкваліфікації не необхідно. Плюс цієї вакансії, по-перше, заробітна плата, тому що там перший місяць платиться одинадцять євро чистими, з другого місяця дванадцять євро чистими. В Польщі працівники на подібних професіях заробляють приблизно десь там по сім-вісім Максимум вісім з половиною євро нетто. А тут все-таки одинадцять-дванадцять, в принципі, непогано. Плюс кількість робочих годин мінімум десь там сто вісімдесят, двісті, двісті двадцять, що теж дає можливість заробити, і проживання по дві людини в кімнаті. Плюс дається автомобіль для доїзду на роботу. В цілому досить непогані умови, і в мене там працюють люди з лютого місяця, в принципі, задоволені і роботою, і колективом. П'ята вакансія в моєму топі – це ландшафтний дизайн в Бельгії. Там ми шукаємо чоловіків, можна без досвіду роботи, але в цілому це повинні бути чоловіки рукасті, які вміють щось робити по дому. Можливо, ви мали якусь свою господарку, чи мінімально десь працювали на якомусь будівництві, да, і маєте якийсь досвід звідтам, і цього, в принципі, достатньо. Знання мови без необхідності, із особливості треба мати права категорії Б плюс Е. Б плюс Е – це легковий автомобіль і причеп, на якому ви возите ваш інструмент. Головні обов'язки – це стригти газони, їздити по приватних будинках, взагалі стригти газони, прокладати трасу для поліви, поліви газона, щось там підбілить, підкрасить, підпіліть, такі, ну, знаєте, домашні хлопоти. І в цілому досить прикольна робота, що ніхто з вами не стоїть, ніхто особливо там вас не підганяє, ви собі маєте певний об'єм роботи, який повинні виконати за день, там два-три будинки об'їздити, і ви собі на спокійнике їздите, один, другий, третій. І знання мови без необхідності, це ж великий плюс. Досить непогана, до речі, заробітна плата, це дванадцять євро чистими на руки. От. Ось такий топ вакансій цього тижня. Можливо, одна із вакансій вам сподобалася. Вони доступні за посиланням в шапці профіля, в телеграм-каналі. Переходьте, вибирайте, дивіться. Всі вакансії безкоштовні. Оновлення відбувається зазвичай понеділок-вівторок, але якісь суперексклюзивні варіанти, вони можуть з'явитися і кожен день. Треба встигнути забронювати місце для себе. Дякую за увагу.